Вже сказала, що на горі, он то Кременецькі гори, є якась тропа. Там так гарно картина, гарно знаю,
Ну, ми раді вітати шановне товариство в нашому музеї в передпасхальні дні.
оглядово.
Дуже приємно, що зійшлися вшанувати якби малярство і взагалі майстерність нашої шановної кременчанки Юлії Янчук, знаної в Кременці. Знаємо, що вже років п'ять веде студію для дітей, де навчає дітей цьому прекрасному виду мистецтва. Юлія Янчук, майстер народних промислів. Отже, такі собі незвичайні люди живуть і населяють нашу місцевість, одухотворюють нас на життя, попри те, що літають ракети, попри те, що наша Україна переживає отакі страшні напади зі сторони рашистів. Але не дивлячись те, на це все, такі виставки, які відбуваються в нашому Кременці, оживляють наші душі, наповнюють їх, створюють натхнення для життя і віри в майбутнє. Я думаю, що я передам зараз слово нашим гостям і Юлії, зокрема. Але так, що я тут, ну, можу побачити, чи висновки якісь зробити з цього, що представлено в нашому залі. Ну, перш за все, кидаються у вічі ось ці малюнки такі дитячі. Так, і котик, і, ну, і пташки, і, і отакий, ну, як би сказати, ну, буревій, чи що от, на цій картині зображено, в таких темно-синіх, яскравіших, жовтих кольорах. Ну, як хто бачить, як хто може відчути час, чи то щось побачене і, і прочитати в цьому, на цьому малюнку, на цій картині.
Тут в роботах я відчула от такі якби штрихи народного мистецтва, де відчула народні звичаї і все, що стосується давніх часів нашого українського народу. Це і плаття, які одягнуті ці прекрасні наші дівчатка чи ляльки. От, і кіт такий казковий, і ну, така графіка. Теж, ну, кожна робота привертає увагу. Ну і так само от сумки, які от на цьому планшеті прикріплені в таких кольорах чорних, на тлі Кременець, на, ну, на тлі яких Кременець наш зображений та інші малюнки. Ну, такі собі зручні для жінок, для походів у різні місця, чи то в театри, ну, якщо там щось прикупила і з ними зручно піти, і вони мають вигляд гарний, такий ошатний. Ну, так само і світла сумка. І це, ну, якби для нас, для нашого жіноцтва створено якби ще один такий вид мистецтва. Для Кременця він знайомий, але кожен відтворюється інакше. Ну і наша Юлія Янчук це побачила по-своєму. Так, ну і ще на столику там теж є такі зображення,
Сувенірна продукція.
типу архітектурні. Це архітектура, я не знаю, чого там, будинків кременецьких, чи то казкове якесь, ну, зображення, місто мрій.
Наш місто мрій. Місто мрій наше підписано.
От, напевне, що якби Юля Янчук або хтось із вас працював би в архітектурі, то, напевне, було би багато гарних підказок щодо будови, будівництва наших будинків кременецьких, і Кременець, звичайно, набагато би виграв в тому.
Це натяк, це підказка, що нашому місту треба більше яскравих кольорів.
Так. І думаючих людей в тому смислі, щоб його, ну, якось освіжити, щоб він не був сірим навіть у сіру погоду, таку, як от сьогодні.
Так, але зараз, Юля, я вам надаю слово і, будь ласка.
Щиро дякую, пані Тамара.
Угу.
Ну, вітаю всіх, дуже рада всіх бачити. Це моя сьома персональна виставка. Дуже приємно, що вона сьогодні відкривається у стінах такого прекрасного закладу, як музей Юліуша Словацького. Він завжди радо зустрічає нас. Я щиро дякую, пані Тамара, за вашу гостинність. Кожного разу дуже приємно побувати у вас на виставці і моїх колег, і так само відкрити свою виставку у вас. Ну, на цій виставці є багато нових робіт саме за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Переважно працюю я в техніці акрилового живопису декоративного. Ну, акрил – це, скажімо, моє, найбільше мені подобається така універсальна фарба, якою можна працювати на будь-якій поверхні. Тому я знаю, працюю і на полотні, малюючи картини, і створюючи декоративні композиції на дереві, як от місто мрій, дерев'яні будиночки, і на Д В П. І так само є окремий акрил для текстилю, який дозволяє створювати різноманітні зображення на сумках-шоперах, які сьогодні представлені на цій виставці. Ну, що хочу сказати про свої роботи. Сучасне мистецтво не лише спрямоване на те, щоб прикрасити стіну, а сучасне мистецтво спрямоване, щоб подарувати людям якийсь настрій. Зараз мистецтво, творчість і настрій дуже взаємопов'язані. І є художники, яких роботи спрямовані на те, щоб людство задумалося. Є роботи художників, спрямовані на те, щоб люди подивилися і, можливо, щось собі відкрили нове. Але в мене такі роботи, в яких я поєдную трішки дитинства, тому що в кожному дорослому живе десь далеко в глибині маленька дитина. І про це не слід забувати, тому що маленька дитина, вона в будь-який період вміє радіти будь-яким дрібницям і знаходити прекрасне навколо себе у навколишньому світі. І тому в моїх роботах багато таких позитивних мотивів, які повертають нас в країну дитинства. Це і графіка, це є і акриловий декоративний живопис. Працюю так само, трошки експериментую, є роботи в техніці рідкого акрилу, це техніка флюїд-арту. До речі, мистецтво зараз в наш такий нелегкий час дозволяє людям розслабитися і відволіктися від поганих думок. І от саме техніка флюїд-арту, я її використовую в роботі в своїй студії на майстер-класах з людьми, які взагалі ніколи не пробували себе в малюванні. Але це техніка, яка виходить практично будь-кого, чи незалежно, чи це дитина п'ять років, були випадки, коли е, приходили такі малючки по п'ять років, і ця техніка в них виходила ну, настільки прекрасно, що ну, дорослому треба було трошки подумати, як же зробити оцей заплив. І ніколи не знаєш, що вийде в кінці.
Тому мистецтво зараз так само допомагає нам трошки відволіктися від поганих думок і трошечки поринути у натхнення, у творчість. Останні мої роботи – це є сумки-шопери з кременецькими мотивами. І щось так, у нас таке чудове місто з чудовою архітектурою. І е, хочеться е, показати якесь своє бачення окремих елементів на сумках-шоперах, е, тому що сумка-шопер, кожен думає, ну там сумка, подумаєш, ну, нічого такого. А насправді е, сумка, вона має свою енергетику. Тобто е, в сумці можна хороші носити ідеї, цікаві книжки, якісь плани на майбутнє. Тобто сумка – це дуже важлива річ у житті кожної людини. І от саме сумки я прикрашаю кременецькими переважно мотивами. Ну і остання така серія робіт, це серія, я її назвала «Обереги». Оскільки зараз у нас такий час, як я кажу, неспокійний, захотілося трошечки якогось спокою, якоїсь такої тиші, намалювати такі стилізовані ангелики, які символізували собою оберіг дому, оберіг родини, оберіг українського неба, українського сонця, українського зоряного неба. І оце якраз остання серія робіт, які представлені на цій виставці, це є серія «Обереги», де зображені такі стилізовані ангелики в українських костюмах. Тут йде акриловий живопис, і останнім часом щось я захопилася так з текстурними об'ємними пастами. Так що тут йде і текстурна об'ємна паста, і малюнок акриловими фарбами. Ну і запитала мене сьогодні Люда, які мої плани на майбутнє, так я сказала, так подумала собі, а мабуть, головний план на майбутнє в творчості – це в скорому часі намалювати ангелика, який тримає переможне, вільне, мирне українське небо.
Дай Бог, дай Бог.
Дякую всім.
Ну, Тетяна Анатоліївна, будь ласка.
Я, я ближче до Юлі стану. Так, Юля, щиро радію за тебе, за твої, вже в тебе дійсно виробився свій стиль, що це немаловажно, вже дійсно всі пізнають, навіть ще не прочитали, можливо, бірочку, хто вже слідкує за твоєю творчістю, що, що то твоя робота. І дійсно, от ти починала з графіки, такі якісь казкові, такі незвичні образи, а тепер от, на акрилом на полотнах, і от і на, на сумках такі стилізовані зображення. Так що е, твори, дійсно твори, шукай себе, експериментуй з різними матеріалами, техніками, і все було добре. Головне дійсно, щоб настав мир і щоб ми Щоб нас не тривожили якісь погані думки і по ночах не спалося, як ти казала, що десь там три часа ночі горить світло, то значить я не сплю і щось, щось творю. Ну, часом і так художників, що вночі ніхто не мішає, тому, тому можна <laughs> вночі творити. Так що вітаю тебе з черговою виставкою, щоб було ще багато виставок і поціновувачів твоєї творчості. Бажаю особистого щастя, здоров'ячка, благополуччя в родині, ну і всього-всього, здійснення всіх мрій і планів. Тут маленький такий скромненький, але з мого, з мого городу такий перші, перші проблиски весни.
Дякую. Дякую. Так, дякую, щиро дякую. Дякую, дякую.
<laughs> На здоров'я.
Ну, пані Олена, будь ласка.
Так, чекайте, тут треба бути в об'єктиві свому хоч трошки десь коли. Е, Юль, ти казала вже сьома твоя персональна, а мені здається, я вперше. На відкритті твоєї персональної я була не один раз на відкритті ваших, вашого гурту «Палітри». Ти приймала не один раз участь у моїй виставці, у «Ляльковому диві». Надзвичайно вражена кількістю технік різноманітних, і мені от дуже подобаються такі графіка, це називається, так? Я отак стояла і дивилася. У мене старша дочка зараз трошечки в цьому стилі, в стилі графіки, але з натури вона малює. І воно мене надзвичайно ці лінії вималювати, ця бабулька. От мені хочеться таку ляльку зробити <laughs> вже зразу. І от дивилась теж на равлика цього, такі цікаві. Мені здається, що коли ти це малюєш, ти, певне, медитуєш. Знаєш? От як я сідаю ліпити ляльку, я в медитації, а ти отак, як малюєш, і це своєрідна медитація взагалі.
А так заспокоює, дуже заспокоює.
От я вже не раз відвідувала і ваші виставки, і Тетяни Анатоліївни, і всіх. Ну, і, блін, так, так хочеться сісти за той пензлик, <laughs> помалювати. Ну, не все, не все можна, <laughs> вже поки сідаю за... Е, ні, треба мати час.
Флюїд арт можна попробувати.
<laughs> Треба мати час, фарби я не встигаю.
Нічого.
Я за пером камери, так як ви за Іванів. Тому я щиро вітаю, радію взагалі нашому знайомству, нашій дружбі. Тобі бажаю творчих, творчих злетів, натхнення, побільше учнів, побільше всяких таких різних ідей. І нехай твоя е, ідея з ангелом, з небом переможним, чим найшвидше, тако, цієї ночі. <laughs> Дякую. Дякую, дуже дякую.
Щоб, щоб могли Пасху святкувати спокійно.
Дякую.
Ну, учасницею наших виставок була пані Аліна Панфілова.
Аліна Олександра.
Ой, Олександра, і я
Може, Богдана Олександрівна краще.
привикла.
Ну і Юлечка, ні, дякую.
То, будь ласка, сюди. Чого?
Ю- Юлечка, вітаємо тебе з черговою виставкою. Знаємо Юлічку ще з лав студентства. Пам'ятаємо, що тоді вона захоплювалась виключно графічною технікою. От, але згодом вона почала себе шукати, і ми бачимо, що дійсно вона дуже в нас різностороння, різножанрова, різні техніки. І вже, як вже зазначила Тетяна Анатольовна, ми бачимо, що вона вже має власний почерк, і це цікаво, це впізнавано, це круто. І Юля, подальших звершень, нехай Бог допомагає, нехай буде в нас мирне небо, нехай буде здійснення всіх наших мрій і однієї спільної, великої для всіх. Хай нарешті буде спокій на нашій землі, і митці мають творити, а не журитися. І хай ці роботи будуть завжди в тебе позитивними, такі, як ти є по натурі, твій характер ми бачимо в колориті. Нехай все буде в тебе добре.
Дякую, дякую, щиро дякую.
Вітаємо!
Ну і ага, добре.
Я ще, якщо можна, я два, два слова добавлю, бо от говорила Лена якраз за графіку. І ще хочу наголосити, що Юля починала графіку, і от таку вроді як нову техніку Юля видумала, що поєднання витинанки і графіки. Це десь я, я такого ще не бачила. Є, що витинанки там накладні, теж багатошарові, а іменно витинанка вроді як розмальована, ота і, і, та дівчинка, ця, що, що, що.
Оце і оце рибки. А так зразу навіть, ну, тут треба приглядатися, зразу не...
Ну, ну так.
Тут дуже така кропітка робота, да.
Дякую.
Нелегко це.
Ой, витинанки, так, вони цікаві, але дуже, дуже такі трудомісткі.
Дякую.
Тендітна робота, да.
Богданочка наша.
Квіточки, які в руках нашої Богдани Гуменюк, теж просяться до того букету.
Я щиро радію успіхам Юлі, дуже, дуже подобаються роботи, такі, такі дійсно добрі, як сама Юля, і позитивні. І е, бажаю щиро натхнення, здоров'я, реалізації всіх планів і, і дійсно всього-всього найкращого. І, як вже казали, здійснення найголовнішої мрії нашої всіх. То для натхнення в домашній сад.
Дякую, дякую, дякую. Дякую, щиро дякую.
Ми завжди раді, що того, що ну, якби, те товариство, яке збирається кожного разу під час відкриття виставок, і теж якби наші кременчани, які доповнюють його, завжди щиро вітають і раді Вітають з побажаннями. От, і іноді з зауваженнями, але зауваження, думаю, що тут не буде, тому що це своєрідне мистецтво і це таке бачення нашої художниці нині. Але тут присутня ще наша Людмила Блищак, яка теж упражняється у різних видах. Тож, будь ласка.
Дякую, Тамара Григорівна. Юль, ну напередодні виставки ми вже, ну, раніше ми вже з тобою поспілкувалися, я тобі щиро бажаю з відкриттям, я тобі бажаю, щоб ти і надалі розвивалася, щоб твої виставки були за межами Кременця і за межами України. І от зараз дивлюсь на ті ангелики, і так хочеться тобі побажати, сказати, щоб твої ангелики була наступна виставка разом з твоїми дітками. Ти є вихованець, да, ти навчаєш, маєш діток, щоб разом з дітками, щоб дітки, ну, поєднали, приєдналися до виставки разом з тобою.
Да.
Ну, це ідея.
Гарна ідея зробити.
Ось я тобі щиро бажаю, ну, і вітаю.
Дякую. Дякую.
Солодощі в пакеті, просто зараз не хочу <laughs> шародіти. Тобі подарунок.
Дякую.
Є в цьому колі присутня Оля Деревінська, яка на всі сторони і Кременецький, Кременецько-Почаївський заповідник, і Кременецький краєзнавчий музей, ну і, напевне, інші якісь заходи відвідує. Але завжди приємно, що цікавиться, завжди приємно, що буває, і це має бути така гармонія. Ми до когось, хтось до нас. От, ну і так має бути.
Так, має бути.
Так.
Спілкуватися.
Дуже дякую. Юля, я без квітів, але з гарним настроєм і з душею. Так? Завжди душевно. Ти знаєш мою, мою думку про е, твої роботи. Коли ще колись в заповіднику працювала, ми монтували ту велику така виставка, там було дуже багато робіт і дуже багато було цих книжкових ілюстрацій. І я кажу, оце було б добре, якби десь на видавництві Абаба Галамага не тільки Іван Малкович, а ще й Юлія Янчук свої роботи. І я цю надію маю.
Я якраз працюю в тому плані, так.
Так. Я дуже хочу побачити цю книж... дитячу книжку, таку класну, якийсь там гарно опрацьований текст і відкрити ілюстрацію, що там була Юлія Янчук. І це так було б приємно, що там ці наші кременецькі будиночки, ці твої гарні антистреси. Я колись казала, Юля, там такі антистреси, що просто навіть розмальовок не треба. Просто реально приходиш собі релакс, і ці ангелочки мої, це теж нова твоя фішка, вона дуже гарна. Ну, звісно, ми, ми творимо те, чим наповнені. Так? Якщо людина наповнена, чим тим вона і наповнює свої роботи. Так?
Тому я тішуся, що така є світла людина у нас в Кременці, та, і що в таких деталях навіть малих, ці навіть будиночки, ці е, декор кімнатний, але він такий теплий. Я ці будиночки просто вже давно люблю, і ти добре знаєш, що я їх люблю дуже сильно. Вони, звісно, е, додають тепло, додають радість, відчуття таке, що от навіть звичайний шматок деревини, здається, здається, що, ну, що це обрізок, правда? Але ну, творча людина може і навіть обрізок перетворити в шедевр. Твори.
Дякую.
Хай тебе будуть поціновувачі, хай будуть ці виставки, навіть хай будуть маленькі камеральні, навіть виставка одного експоната. Але експонуйся, не бійся, не, не, не заставляй себе просити до цих виставок. Ми відкриті для е, співпраці з тобою, звісно, і дуже тішуся, що в музеї Словацького зараз така гарна виставка, і дуже всіх захочу, заохочувати, і буду всім казати, що приходили, дивилися, але так дуже важко.
Дякую.
У нас люди сьогодні йдуть на виставки, але тіше, тішуся, що вони в тебе є, і тішуся, що тобі є це натхнення творити і зберігати цей вогонь, це світло.
Дякую.
Дуже в цей час треба світити. Коли є ці вогники, то людям легше насправді.
Дякую. Оля прочитала мої думки, тому що в мене е, така, е, зараз працюю, я вже давно дуже почала, але ніяк не можу закінчити. Ну це вже буде стимул для того, щоб закінчити тих останніх кілька сторіночок. Так, антистрес, розмальовка, е, присвячена нашому місту, яка буде цікава для, і для діток, і для дорослих. <laughs> Так що, і думаю, наступного разу буде...
Все, якщо вже оголошено, то все, все світ почув, і це має бути.
А про, а про ілюстрації до книжок, то щось Оля почала, говорила, я не зрозуміла, до кінця не почула. Ви хочете ілюструвати чи вже ілюструєте?
Ні, поки що я працюю над... Ні, в мене є кілька ілюстрацій і проілюстрованих книг моїми е, малюнками, але зараз я якраз оце працюю, що антистрес, розмальовка е, про наше місто, де є
Власною, я так зрозумів.
Угу, угу.
коротка інформація про Кременець, і так само є зображення, які можна потім розмальовувати, працювати над ними.
Просто в Юлі така ілюстрація, вона якраз на книжку проситься.
Творчо.
От дійсно така ця ілюстрація.
Угу. Угу.
А Іван Малкович, він дуже багато ж в основному Абаба-Галамагу ілюструє.
Так, так, так.
Це теж така, так, це моя така надія,
А це просто твоє побажання було таке, бо я думаю, я пропус-,
Але, але
надія.
пропустила щось, думаю, можливо.
треба, треба пропону,
Але я над тим якраз працюю, так що ти прочитала мої думки.
Так.
Так.
пропонувати треба кажуть, себе, пропагувати.
Так. Так. Так що наступна презентація буде саме цього.
А колись я, Юля, тобі ще бажала, що була виставка в Діазі, ти ж, хто може ще не знає, але думаю, вже всі знають, що Юля гарну поезію також пише.
Так, так.
І я колись пропонувала зробити дійсно збірочку, що до своїх віршів ілюстрації такі графічні.
Збірочка теж вже подана в
О.
Але з ілюстраціями?
видавництво, скажімо так. Так, з моїми ілюстраціями.
О, о, бач, а ти скриваєш.
Так що ви читаєте мої думки так
Ти ото
Це ж в
сьогодні.
скриваєш.
секреті, в секреті, без анонсів.
Секрет, секрет.
Ну, а що це буде за секрет, якщо я за нього розкажу?
Ні.
Вже розказала, вже не секрет, так.
Ну так, як вийде, то обов'язково давай знати.
Добре.
Щоб ми зразу.
Ну, я хочу всім подякувати, сказати, що е, Можливо, якби мене отак з Кременця підняти і десь опустити в якомусь місті, де я нікого не знаю, можливо, я б стільки не встигала. А так, всі люди, які мене оточують, вони є такими коліщатками, незалежно де я з ними зустрічаюся, які сприяють, надихають працювати, жити, радіти життю і дарувати свою творчість. І е, всі мої колеги, всі мої друзі по роботі, по колишній роботі, це оці коліщатка, пані Зоя, яка знімає все, що в нас в місті відбувається, пані Тамара, яка гостинно запрошує. Е, всі люди є таким механізмом, які допомагають розвиватися. Тому я всім дякую, тому що всі люди в моєму житті – це якраз оці коліщатка, які сприяють моїй творчості. Тому я дякую <laughs> всім.
Разом творимо історію свою, міста, України, гурту.
Так, разом творимо історію. Так. Так.
Так що
Ну і одна з останніх виставок, які, яку ми тут проводили, це «Код нації». І мені так от дивлюся на ці малюнки, і хотілося б, ну, напевне, що кожна би картина підійшла би до того кода, до кода нації. Але крім того ще, тут, от, що не особа, що не постать отут присутня, це є код нації. Код нації Олена, код нації пані Оля, код нації пані Тетяна, Богдана, пані Олександра Панфілова, Людмила, пані Зоя наша. Це
і, і, і себе не забудьте.
та, всі ми коди. От, і так от, якби, ну, от виставку таку можна зробити. Юля серед своїх малюнків, там серед своїх робіт. І це, ну, попробуй заперечити, що це не є код нації. Ну, хай буде код Кременця, але цей код Кременця в ваших особах виходить поза межі цього приміщення, поза межі Кременця. І як добре, що є ви тут всі. Я не говорила, хто кого представляє, вірніше, хто який заклад представляє, але е, вас Кременець знає. От, і вже настільки ви в очах людей, наших кременчан, наскільки вже, я би хотіла сказати таке просте слово, воно не гарне, але промелькалися. От, так, і, ну, але це в гарному смислі слова, що усі знають.
Примелькалися.
І я бажаю пані Юлі творчих здобутків, творчості, хай ті ночі недоспані дають великі результати. Ну і вам теж наснаги до творчості.
Миру, здоров'я, ну, просто скажу, здійснення ваших бажань, мрій і швидшого закінчення війни.
Дякую.
Дякую.
Тут сьогодні було вже стільки анонсів. Давайте, будь ласка, ще один. Ви збираєтеся провести майстер-клас?
Так, завтра пів четвертої майстер-клас по писанкарству для діток, для всіх бажаючих. Запрошую всіх, оскільки ми не просто будемо робити писанку, а ми будемо робити таку декоративну крашанку, яку потім можна покласти в великодній кошик, посвятити і прийти додому після освячення і з'їсти.
А що мати з собою на цей майстер-клас?
А з собою мати два варених яєчка і хороший настрій.
Щиро дякую. Щиро дякую. Друзі, я так сподіваюся, що ви обов'язково завтра завітаєте на п'ятнадцять тридцять, так?
Так, так.
На п'ятнадцять тридцять сюди до Кременецького обласного літературно-меморіального музею Юліуша Словацького, а виставка ця буде експонуватися скільки часу?
До кінця квітня.
Напевне, що скільки...
Ні, Тамара Григорівна.
Словом, друзі,
Наша Юлії Янчук, е, Юлії Трачук
Наступна виставка.
Так,
заплановано.
ця виставка буде мінімум місяць, так?
ну,
До кінця
Ні, ні,
Ні,
квітня.
До кінця
ні, до кінця квітня.
два тижні, два тижні.
квітня. Ну, добре. Але, друзі, дивіться, це одне отут подивитися просто через камеру, а інше отак просто глянути живими очима. І я впевнена, що ви теж наберетеся стільки позитиву, скільки випромінюють ці картини і ця чудесна кременчанка.
О, Лена знає, Лена відповідає за виставки.
Бо добре кажуть, що хто що має, хто що випромінює, то те і дарує людям, і тим ділиться з людьми.
Тамара Григорівна щедро каже.
Ще хочеться додати до всього сказаного, що мирного неба і позитивних вражень треба нам усім. За це молимося, за це просимо Господа. І я сподіваюся, що у ці великі такі передпасхальні дні він дослухається і до цих людей, які щиро просять в нього перемоги.